Вправа 810. Господиня має важільні терези і гирку масою 100 грам. Як їй за 4 зважування відміряти 1,5 кг крупи? Ну що ж, я пропоную таку послідовність дій. Отже, тоді перше пишемо зважування. Перше зважування. Що потрібно зробити? Відміряти 100 грам крупи за допомогою гирки 100 грам. Це без проблем. Пишемо відміряти 100 грам крупи. Так? На одну шальку терезів поставити 100 грам гірку, на інший 100 грам крупи. Друге зважування. Відміряти ще 200 грам крупи. Так, яким чином? Використати додатково до гирки 100 грам відміряні 100 грам крупи. Є? Тобто на одній шальці терезів у нас буде 100 грам гірка і 100 грам крупи, а на іншій тоді буде вже 200 грам крупи. Гаразд, третє зважування. Ну, отут аналогічно. Відміряти потрібно, уже у нас буде 100 грам крупи і 200 грам, 300 грам крупи і 100 грам у нас є гірка, то відміряти можна 400 грам крупи. Так, пишемо. Використати додатково до гірки 100 грам відміряні 300 грам крупи. Є? Ну і останнє, четверте зважування. Потрібно, у нас вже буде 400 плюс 300 700 грам, плюс 100 грам, що у нас є, це буде 800 грам можна відміряти. Пишемо відміряти 800 грам крупи. Так. Використати додатково до гирки 100 грам відміряні. Раніше ми відміряли 300 грам плюс 400 грам, 700 грам крупи. 700 грам крупи. Так, тобто, наприклад, на ліву шальку терезів поклали і гирку 100 грам, і 700 грам крупи відміряні минулого разу. Тоді з іншої сторони прийдеться насипати 800 грам крупи. Ну і таким чином за 4 зважування можна відміряти. Ну що ж, записуємо 800 грам плюс 700 грам. Це дорівнює 1500 грам або 1,5 кг крупи. Є?